SCP-1846 Кукурудзяний Ангел. Об'єкт номер SCP-1846. Клас об'єкту Евклід дефіс Exequi. Особливі умови зберігання. SCP-1846 повинен знаходитись в камері утримання гуманоїдів класу 3 у зоні 17. Камера SCP-1846 має стіну, що спільно використовується з екстер'єром споруди. Сенсори на зовнішній стороні споруди мають вимірювати зміни швидкості вітру безпосередньо біля камери SCP-1846. Значення між 60 та 80 км на годину вважаються нормальними. Відхилення від цього діапазону повинні бути повідомлені директору зони і SCP-1846. Ефективне утримання SCP-1846 можливе лише при оточенні його посиленим склом, бетоном або будь-яким конструктивним матеріалом, сформованим з гранульованих матеріалів, таких як пісок і щебінь. Це не є проблемою, поки SCP-1846 перебуває на зоні 17. Проте SCP-1846 не може залишати зону 17, якщо воно не оточене повністю посиленим склом або бетоном. SCP-1846 може отримувати лише їжу, повністю складену з кукурудзи та продуктів з кукурудзи. Якщо SCP-1846 не співпрацює з персоналом фонду, йому слід подавати кукурудзяний сироп. В інших випадках йому слід подавати цілі качани кукурудзи. Опис. SCP-1846 нагадує кавказького чоловіка приблизно 50-річного віку. Проте зовнішність SCP-1846 повністю покрита живими листям кукурузи. Проте ззовні SCP-1846 повністю покритий листям кукурудзи Зіа мейс, яка росте з його підшкірного шару. Ці листя не проводять фотосинтез, не споживають поживні речовини і не мають якоїсь мети. Припускається, що вони чисто декоративні. Об'єкт може існувати, отримуючи їжу, що складається повністю з кукурудзи, і виявлятиме симптоми голоду, якщо його годуватимуть їжею з інших продуктів. Будь-які рослини виду кукурудза звичайна, які контактували з SCP-1846, будуть виробляти надзвичайно поживні качани порівняно з тестовими рослинами, і житимуть приблизно в 4 рази довше. SCP-1846 не має контролю над цим ефектом. Також це не має негативного впливу і на ґрунт, на якому вирощується кукурудза. Коли SCP-1846 оточений будь-яким матеріалом, що не утворений з гранульованих матеріалів, невідома сила незворотньо призводить до катастрофічних пошкоджень цього матеріалу.
Схоже, що це відбувається для створення шляху між небом та SCP-1846. Якщо такий шлях існує, ця сила спробує вкрасти SCP-1846. Проте SCP-1846 може опиратись цій силі в обмеженому обсязі. Як правило, його примусово піднімає вгору зі швидкістю пів метра на секунду. Оточення SCP-1846 склом або бетоном призводить до вертикального вітру від 60 до 80 км на годину, що спрямований на об'єкт. Хоча це може призвести до пошкоджень навколишнього середовища об'єкта, це недостатньо для порушень утримання SCP-1846. SCP-1846 не виявляв агресивних тенденцій і загалом співпрацює з персоналом фонду. Додаток. Усі докази свідчать про те, що до дані видалено SCP-1846 фізично не відрізнявся від людини і не проявляв аномальних властивостей, окрім своїх харчових потреб та впливу на кукурудзу. Єдині існуючі записи про SCP-1846 стосуються його роботи в фірмі лобісті, дані видалено, під іменем Клінт Холтон. Нинішні та колишні співробітники повідомили про відсутність незвичайної поведінки SCP-1846, хоча жоден не був обізнаний про діяльність об'єкта поза робочим часом. Властивості SCP-1846 проявилися, дані видалено, під час бізнес-зустрічі із сенатором США, дані видалено, у його приватному помешканні. Після того, як у SCP-1846 спонтанно виріс покрив з листів кукурудзи, сенатор викликав місцеві органи влади. Це привело до значних збитків у будинку сенатора. SCP-1846 зміг укритись в бомбосховищі будинку до приходу фонду. Витяг із протоколу інтерв'ю 1846-2. Справа в тому, що я ангел. Хоча мій Бог не той, якому поклоняються сучасні люди, і явно не той ангел, який є людиною з крилами. Доктор, дані видалено, надалі просто доктор. Тоді що це за Бог? SCP-1846. Він називає себе Саркнаботф. Це Саркванаботф з великої літери С. Я думаю, що остання група, яка його вшановувала, померла трошки після приходу іспанців. Він бог кукурудзи. Ну і він єдиний бог. Я не думаю, що є хоча б ще один. Доктор. Розумію і можу припустити, що ваші властивості є результатом роботи на користь бога кукурудзи. SCP-1846. Так, звісно, припустити можете. Робота на користь бога кукурудзи робить мене кукурудзяним ангелом. Звісно.
Бачите, моя робота була лобіюванням вищих субсидій для вирощування кукурузи. Обрав цю роботу я сам. Це те, що його підтримує, знаєте. Кукурудза, яка вирощується і використовується. Доктор. Виходить логічно. Чи є ще хтось подібний вам? SCP-1846. Ну, колись були. Бачите, те, що сталося зі мною, траплялось і з ними. Вони всі були в полях. Та десь там обробляли кукурудзу або щось подібне, коли це сталося. І вони одразу влетіли в небо. Можливо, про це щось було у новинах. Доктор, коли ви кажете це, я припускаю, ви маєте на увазі ваш розвиток кількох інших властивостей. Може, поясните, чому це сталося? SCP-1846. Як мені вам це пояснити? Це схоже на воскресіння. Сарканаботф вирішив, що він закінчить все, як тільки він зможе забрати всіх своїх ангелів. Тому він змусив нас повернутися до наших справжніх форм. З великої літери справжніх і форм. І затягнув більшість із нас нагору. Ймовірність того, що він просто чекає на мене і, можливо, на ще кількох щасливих душ, а потім станеться щось. Доктор. Маю відчуття, що було б більш відповідно вивчити цей сценарій на наступному інтерв'ю. Але наразі, чи можете ви пояснити, чому вас так захищено? SCP-1846. Звісно. Ну, Сарканаботф має всі сили Бога, але в нього не найгостріше чуття часу, і він не дуже розуміє, як люди можуть створювати речі. Доктор, я не зовсім бачу зв'язок. SCP-1846. Коли він бачить, що дерево або камінь чи метал заважає йому витягнути мене нагору, він знає, що йому треба знищити це, оскільки це міцне. Але коли він бачить бетон чи скло, він думає, що це щебінь або пісок. Так що він віє на це, щоб видалити з дороги. І я не думаю, що він поки що розуміє, що це не працює. Доктор, серйозно? SCP-1846. Не розпочинайте. Справді, він знає менше про світ, ніж будь-яке людське дитя. І якимось чином саме він володіє цим світом. Чи не маєте нічого проти, якщо я дам вам пораду? Доктор, звісно, говоріть. SCP-1846. Купуйте багато кукурудзи, їжте багато кукурудзи, інвестуйте в кукурудзу.
І я це кажу не тільки тому, що це моя робота. Ваша доля у потойбіччі дійсно залежить від того, скільки кукурудзи ви вирощуєте чи використовуєте. Що трошки дурнувато, якщо подумати про це, оскільки це означає, що всі, хто жив в Євразії до колумбійського обміну, зараз мають розривати свої артерії кукурудзяними зернятами або що. Доктор, я зрозумів, досить. SCP-1846. Вибачте. Заяви SCP-1846 не були перевірені і можуть бути не перевірені. Персоналу нагадується про необхідність виявлення скептицизму при перегляді заяв SCP-1846.